Доброго дня, шановні громадяни. Мене звати Любов, представник організації Доста, Миколаївська область, Вознесенський район, СМТ Єланець. Я знаходжуся на 32-й неділі вагітності, також маю двох неповнолітніх дітей на своєму вихованні. Знаходжусь на даний час без роботи в декреті. Звертаюся до вас з тим, що я виложу там відео далі, після звернення, де я хочу вам сказати, що трохи мої попередні дії були невірні, тому що я нічого не робила, окрім юридичних звернень, які мені по факту нічого не дали. Газові господарства не хочуть працювати і жити по законодавчій юридичній базі. Більше треба було робити, в цьому моя помилка, що більше треба було робити відео, приходити до них з запитаннями, тому що по юридичній базі вони давали мені тільки відписки. А отже, я закликаю до того, щоб ми єдналися, в кого яка проблема. Я, не мавши юридичну освіту, мені теж так само підказували, що робити, як робити, може, десь щось не так. Всі ми люди, всі ми вчимося. І на даних помилках тим паче ми вчимося, як робити, щоб було правильно. Тому дуже вас хочу закликати до того, щоб ми об'єднувались, бо тільки разом ми сила. Ви побачите на даному відео після мого звернення, що прийшли як стая гієн, де я була одна, там видно, що не було кому мене підтримати, і розробили самовільні вчинки газовики. Я би хотіла звернутися до керівника даних представників, які до мене прийшли з граєю гієн, з запитанням, чому ви самі до мене не прийшли, чому ви стикаєте людей лбами і провокуєте на ненависть один до одного. Вони прийшли, бо вони теж не зовсім праві, бо вони хочуть отримати зарплату, але ж я теж хочу жити, і не мали вони ніякого повного права відрізати мене від газопостачання на даний момент, тим паче в моєму положенні. Я хочу запитати владу, де вона, чому вона бездіє.
в даній ситуації, тому що я і до влади надавала запити, в чому влада мені відповіла, що вони не мають відношення до якихось дій газових господарств, але проживаємо ми всі на одній території, і я знаю те, що влада має повноваження, має відношення до даних ситуацій, але вона теж бездіє. Наша область Миколаївська з 24.02.2022 була в червоній зоні. Ми були в зоні бойових дій. Тепер вони спираються, що з нас зону бойових дій зняли, але робота в нас не появилася, життя в нас не покращилося, сирени в нас гудуть по ці пори, над головами в нас літає все, що хочеш, але чомусь робляться таке беззаконня з боку бездіяльності держави, з боку бездіяльності поліції, з боку таких от злочинних дій газового господарства. Тому, як я запитувала, де ваші хоч якісь там установчі документи і чому ви до мене не подали позов до суду, а взяли і відрізали мене від средств существування на даний момент. Чим мені кормить дітей, в мене питання. Тому, люди, об'єднуємось, разом ми сила. Тільки так в нашому житті потрібно, щоб була практика, щоб ми допомагали, приходили на допомогу один одному. Єднаємось, разом ми сила, до перемоги. Всім.
Впала нікому на голову. Абонент не дає. Це відповідальність на абонента.
Так, а ну-ка тепер в мене питання до вас. Що ви хочете? Причина вашого вообще, ваших дій? Я не чую, Надежда Владимировна, причина ваших дій. Ви хочете, щоб я вам показники показала, чи що ви хочете?
Миколаївна, ви не бачите, що ми тут? Зачем нас визивати?
Ні, я не бачу, що ви тут. Я тут, а де хто тут, нема нікого.
Може, ми заяву пояснення відбирали? Чи ми повинні розірватися?
Ну, не знаю, що ви на місці не відбирали.
А мені як мені відбирати?
Ну, та то вже не важно.
Вашого звернення, що случилось? Алло.
Суть звернення. Хай представники газової служби, поки вона там воно не убігла, поясне, чому вони зробили дані дії.
Постійно це людина
То, що вони не надали ні на яких підтверджень, вони повинні були надати підтверджування військової адміністрації, що вони мають дозвол на дані роботи. Це по-перше. По-друге, причину вони що хочуть? Щоб я їм показала показники? Ну, будь ласка, хай беруть вас, хай беруть когось з своїх представників, і я покажу їм показники. І хай підключають мене назад.
Ну, вони ж, мабуть,
Не цього, наверное, хочуть, я не знаю.
Ну, а чого вони хочуть? Вони ж причину навіть своїх робіт не надали мені, не пояснили, в чому проблема, в чому проблема, в чому воно відрізання мене на даний час від газопостачання. Це, ну, де це таке прописано, хто це таке сказав, що можна?
Вам же ж начальниця газової служби Єланецького відділу пояснила.
Вона мені нічого не пояснила, я її питаю, причина виконання ваших робіт. Вона мені нічого не пояснила.
Ми вам пояснюємо, звертайтесь до суду.
Пояснила, утікання газу.
І чому
Це цілком і повністю цивільно-правові відносини, які вирішуються.
Дивіться, я вам ще раз говорю, хай нададуть мені зараз на даний момент дозвіл від військової адміністрації, це раз, два, і хай нададуть відповідь, чому вони провели зараз дані роботи.
Дивіться, я вибачаюся, не переб'ю вас.
Якщо вони хочуть тільки показники, будь ласка, хтось із вас і хтось із одних представник пройдуть в квартиру, я їх дозволяю їм.
Займається зніманням показників.
Ну, це не поліція, розумієте? Поліція не для того існує, щоб ходити показники знімати, розумієте?
Ні, я в присутності вас дозволю, допустю, щоб в мене були свідки, що якщо вони тільки в показниках, якщо вони...
Ми не можемо Можете своїх товаришів залучити.
Ні, тільки при присутності поліції. Якщо вони тільки в показниках діло, будь ласка, хай прийдуть, знімлють показники.
Дивіться, ну, як, діло, виходить, не тільки в показниках.
Ну, а в чому?
Діло не тільки в показниках, просто за те, що пояснюють люди, що була утечка газу.
Да не було утічки газу, бо ніхто не викликав 104, ніхто не викликав, ви розумієте?
Це планове виконання робіт. На даний момент це планове виконання.
Так ви определіться, у них планове виконання робіт, чи вони хай определяться і вам розказують. Хай не вводять вас в оману. Це планове, чи це утічка, чи це що? Утічки не було, ви розумієте?
Ми керуємося тільки словами.
Да.
Ми ж вам пояснюємо, якщо ви не згодні з їхніми діями, ви маєте право звернутися до суду.
Ні, я зараз на даний момент, я не буду теряти часу. Во-первых, я вагітна. Во-вторых, у мене двоє неповнолітніх дітей. Мене зараз на даний час відрізали від газопостачання. Мені як їх кормить?
Мені що вам включить газ?
А я вам пояснюю, щоб зараз вичерпати конфлікт, хай нададуть мені дозвіл від...
Послухайте, Любов
Ні, я права. Я права.
Ми за себе кажемо. Любов Миколаївна, послухайте, будь ласка, дивіться. Вам же ж працівниця газової служби пояснила суть, чому вони до вас приїхали і чому Якщо ви з цим чи не згодні, чи не задовільні, а то, що ви з цим не згодні, не задовільні, це і так зрозуміло.
Та не пояснили мені ніде нічого.
Ви можете звернутися в суд, розумієте, в суд.
Ні, я не буду теряти час. Я зараз, воно, поки вони на даний час зараз знаходяться тут, і ви тут знаходитесь. Хай вони нададуть рішення, то, що їм є дозвіл від військової адміністрації. Хай у нас немає бойових дій, окей. Хай нададуть мені дозвіл від військової адміністрації, що вони мають право проводити зараз такі роботи. Раз, два.
Здійсніть Офіційний запрос.
Якщо це я тіряю час, ви ще раз не розумієте.
Ну, а що ви хочете від нас?
А як не потеряти час?
Мені запит послати, чи що?
Пробачте, будь ласка, а як не потеряти час?
Ні, ну так я їх запитую, вони мені нічого не відповідають. Ну, далі що?
Я вам відповів, шановна, вже, я не знаю, десятий раз. Я ж не можу вам, мені запит від вас надіслати, чи що? Я не розумію, що.
Ні, ви як представник поліції можете так само зараз запитати у них. Вони можуть надати мені відповідь?
Вони не відповідають мені, ну.
Ну так ви ще ж не спрашували. Я, наприклад, не чула. Ну бо я не чула.
Вони відповіли, що у вас була утічка газу. Ви
Я не викликала 104, ви розумієте чи ні? Якби в мене була утічка газа.
під час проведення робіт технічних обслуговування. Вони виявили, що є утічка газу. От включили, ви сказали, як нам пояснили, ви взяли самі поставили кран якийсь там, відновили там, я не знаю, правда чи неправда.
Так ніде це не зафіксовано.
Я ж не спорю, йдіть, звертайтесь до суду.
Ну це ж ніде не зафіксовано, що хтось щось десь.
Я ж вам пояснюю, а ви не чуєте, ви щось говорите, що вам всі зобов'язані, зобов'язані, зобов'язані.
Ну то
Зараз, секундочку. Як вам удобніше, може, ляжете?
Та, навірно, скоріше всього.
Я запишу. Вагітність 32 тижні, істмоцервікальна недостатність, загроза передчасних пологів.
Ви мені будете виписувати направлення на це?
Да. На госпіталізацію. Ви не шуткуйте, тому що голова там уже отак от в своді, я ж і пальцем достаю. Хоча шейка 2 см, я в себе написала, що вас я должна написати. Зеркальний огляд. Так. Шийка матки 2 см, так, зовнішній зів 1 см. Відкритися може в одну секунду.